Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела» з Києва запрошує тебе на заняття. Сьогоднішнє заняття називається «Краса і здоров'я. Догляд за шкірою та волоссям». Такі заняття допоможуть тобі у складний час. Сьогодні на занятті нам знадобиться такі засоби по догляду за обличчям та волоссям: гель для вмивання, зволожуючий крем, гребінець і щітка для волосся, резинка для волосся. Для догляду за нігтями будемо використовувати таке: ванна з теплою водою, кусачки для нігтів, пилка для нігтів. Щоб прикрасити обличчя, ми використаємо декоративну косметику. Тіні для повік, для брів можна використати тіні або олівець, або гель. Для губ потрібні блиск або помада. Для чого людині треба доглядати за своєю шкірою? Звісно, догляд за шкірою дуже важливий для збереження здоров'я та краси шкіри, особливо в умовах стресу та напруження. Правильний догляд допоможе вам виглядати і почувати себе краще. А що, хіба доглядають за собою лише дівчата? Ні, хлопці теж доглядають за собою. Доглядати за собою – це справа і жіноча, і чоловіча. Догляд за шкірою треба для того, щоб зробити нашу шкіру гарною і здоровою. Почнемо заняття з розмови про догляд за шкірою. Ось декілька загальних правил догляду за шкірою. Ми доглядаємо за шкірою щодня, починаючи з очищення шкіри. Очищення шкіри – це основа догляду за шкірою. Для очищення шкіри використовують косметичний засіб, який називають очищувач. Треба купити той очищувач, який підходить до вашого типу шкіри. Після очищення шкіри ми повинні подбати про її зволоження. Після очищення треба нанести на шкіру зволожуючий крем або лосьйон. Це допоможе зберегти шкіру гладенькою та зволоженою. Також я ще не сказала про сон. Сон дуже важливий для здоров'я людини. Взагалі. Також сон важливий для того, щоб шкіра людини була здоровою і мала гарний вигляд.
Поганий сон може погіршувати вигляд шкіри, тому треба спати по 7-8 годин щодня. Також важливо не забувати про захист шкіри від сонця. Коли сонце світить дуже яскраво, змащуйте шкіру засобом для захисту від сонця. Ще при яскравому сонці вдягайте сонцезахисні окуляри. Важливо пити достатню кількість води протягом дня. Також можна зробити масаж обличчя. Це сприяє покращенню кровообігу. Я говорила, що для покращення стану шкіри корисно робити масаж. От зараз ми будемо вчитися робити собі масаж. Під час масажу одночасно треба зволожувати шкіру. Тобто ми будемо робити масаж із використанням крему для зволоження. Вероніко, давай руку. Я нанесу тобі на руку зволожуючий крем. Для початку рівномірно розподілимо крем на руках. Ось так. Потім нанесемо зволожуючий крем на обличчя. Тепер робимо ось такі рухи. Робимо масаж від носа до вух. Потім від рота до вух. Ось такими рухами розподіляємо крем по нашому обличчю. Разом зволожимо шкіру обличчя кремом і робимо масаж. Ось так розподіляємо крем і робимо масаж шкіри під очима. Обережно, щоб крем не попадав в очі. Потім робимо ось такі рухи своїми пальцями на лобі. Від брів до гори до волосся. Навколо очей робимо ось такі рухи. Потім беремо вказівний палець і робимо ось такі рухи. Уважно дивіться на екран. Також дуже важливо зволожувати шкіру шиї. Не забувати про неї. Треба зволожити шкіру шиї та декольте. Що таке декольте, Вероніка?
Це щось там, де бретельки.
Так, це зона грудей, біля грудей шкіру також потрібно зволожувати. Після очищення шкіри обличчя, зволоження і масажу можна перейти до макіяжу. Отже, зараз ми будемо говорити про макіяж. Макіяж – це мистецтво, яке допомагає підкреслити нашу красу.
Макіяж – це нанесення на шкіру обличчя різних видів декоративної косметики. Наприклад, на губи наносять помаду або блиск, брови підмальовують олівцем або тінями. Це роблять для того, щоб прикрасити обличчя або приховати проблемні місця, якщо такі є. Вероніка, ти використовуєш макіяж для свого обличчя?
Так.
Добре, якими засобами макіяжу ти користуєшся?
Не знаю, якимось.
Чи використовуєш ти туш чи помаду у своєму макіяжі?
Використовую помаду і не користуюся тушшю.
Добре. Макіяж починається з того, що спочатку треба підготувати нашу шкіру. Ми з тобою вже підготували шкіру, ми її очистили і зволожили. Далі ми можемо перейти до оформлення брів. Добре? Я буду показувати, як це роблять, а ти будеш повторювати. Дзеркало, тіні та пензлик. Ось мої тіні та моє дзеркало. І ми почнемо наносити макіяж з оформлення брів. Спочатку брови треба причесати за ростом волосся знизу вгору. Далі ми беремо пензлик для брів і наносимо трохи тіней. Тіні дають темний колір для того, щоб просто підкреслити форму брів. Після тіней ми можемо нанести гель для брів. Ти колись користувалася гелем для брів?
Ні, ніколи.
А ти готова спробувати?
Так.
Добре. Тримай. Відкривай. Угу. Добре. Водиш пензликом з гелем вгору отак, ніби ти розчісуєш брови. Чудово! Отже, ми оформили брови і зараз будемо прикрашати очі. Зараз ми будемо наносити тіні на повіки над очима, щоб додати трохи святковості нашому макіяжу. Зазвичай для повсякденного макіяжу ми не наносимо тіні на повіки над очима. Це буде варіант для святкової події, який додасть святковості в наш макіяж. Обирай, яким кольором ти хочеш нанести тіні на повіки над очима.
Ось цим кольором.
Добре. Бери пензлик і нанось.
Зараз ми будемо наносити тіні. Я беру свій пензлик, своє дзеркало і буду показувати. Ми беремо палітру з тінями, де є багато тіней різних кольорів. Ось так ми наносимо тіні на повіки над очима. Потім беремо пензлик для макіяжу і здуваємо з нього зайві тіні. Здувати зайві тіні треба для того, щоб не було занадто багато тіней на пензлику. Потім робимо ось так і наносимо тіні на повіки над нашими очима. Отже, ми прикрасили брови та очі. Далі давай ми з тобою завершимо наш макіяж, підкресливши губи. Зазвичай ти чим користуєшся для макіяжу губ? Блиском чи помадою?
Мене тільки блиск помада.
Добре, давай тоді підкреслимо наші губи. Я теж беру дзеркало і підкреслюю губи. Тримай. Ми закінчили робити макіяж, а зараз подивимось, як роблять манікюр. Манікюр – це догляд за нігтями пальців рук, їх очищення і полірування. Перед початком манікюру ми опустимо наші руки у ванночку з теплою водою. І деякий час потримаємо руки у ванночці. Тобі комфортна вода, не гаряча і не холодна?
Так, вода нормальна.
Добре, ми вже достатньо потримали наші руки в мисочці з теплою водою. Шкіра на руках розм'якла. А зараз ми будемо обрізати нігті та робити потрібну нам форму нігтів.
Потім за допомогою щипчиків ми будемо очищати нігті від зайвої шкіри навколо нігтів. Шкіра навколо нігтів називається кутикула. Кутикулу, шкіру навколо нігтів, треба обережно обрізати. Це головне в догляді нігтів. Є спеціальні засоби, які треба нанести на кутикулу, щоб було легше доглядати за шкірою кутикул. Вероніка, давай руку. Угу. Після нанесення засобу на кутикулу треба почекати декілька хвилин, щоб шкіра кутикули розм'якла. Тоді ми візьмемо спеціальний інструмент лопатку для догляду за шкірою навколо нігтів. Цією лопаткою ми будемо посувати цю шкіру вглиб від нігтьової пластинки. Закінчивши операцію з лопаткою, ми нанесемо спеціальну олію на нігті та на шкіру навколо нігтів. Розтремо. Зволожуючий крем для рук зробить шкіру м'якою та гладенькою від зволоження усієї шкіри на руках. Також треба не забути нанести зволожуючий крем на шкіру рук, вище долонь та на ліктях. Давай!
Отже, на обличчя нанесено макіяж, нігті в порядку. Тому зараз я дам прості поради з догляду за волоссям. Взагалі-то волосся треба приводити в порядок перед макіяжем. Про миття волосся. Волосся потрібно мити водою та шампунем. Робіть це по мірі того, як волосся забруднюється. Не користуйтесь гарячою водою, коли миєте голову. Гаряча вода може робити волосся сухим та ламким. Краще мити голову теплою водою. Просушіння волосся. Волосся після миття потрібно витирати рушником. Не намагайтеся витирати дуже сильно, бо це може його пошкодити. Сушіть волосся феном, але не тримайте фен дуже близько до волосся. Якщо ви користуєтесь феном, тримайте його на великій дистанції від волосся. Коли сушите волосся, не вмикайте на фені сильний повітряний потік. Захист від сонця та холоду. Іноді ви виходите на вулицю в сонячну погоду або в холодну пору року. В такі жаркі або холодні дні носіть головний убір, захистивши волосся від шкідливих впливів. Іноді треба стригти волосся. Стригти кінці волосся краще регулярно. Це допомагає йому рости сильнішим і здоровим. Це прості поради, які допоможуть зберегти ваше волосся здоровим і гарним. Не забувайте дбати про волосся регулярно. Кожна дівчина любить робити зачіски. Для чого робити зачіски? Для того, щоб волосся не випадало і легко розчісувалось. Крім того, це набагато зручніше та дуже красиво. Зараз я покажу, як треба робити зачіску косичка. Спочатку треба розчесати волосся. Розчісуємо ми волосся знизу до гори, починаючи завжди з кінчиків волосся. Тихенько розчісуємо кінчики волосся, поступово піднімаючи гребінець все вище. В одній руці тримаємо гребінець, другою рукою підтримуємо волосся, щоб не було боляче, якщо волосся заплутане. Далі розчісуємо, піднімаючись догори, розчісуємо від кореня. Все волосся розчесане. Тепер будемо розподіляти волосся на три частини або на три пасма. Одне пасмо, друге пасмо, третє пасмо. Тепер будемо плести косичку. Беремо два пасма і перехрещуємо між собою.
Накладаємо перше пасмо на друге. Потім беремо третє пасмо і накладаємо зверху на ці два перехрещені пасма посередині. У нас виходить ось так. Потім ми беремо знову перше пасмо і знову кладемо його посередині. Далі ми беремо третє пасмо, яке знаходиться з правого боку, і знову заводимо на середину. Потім беремо пасмо зліва і знову заводимо його на середину косички. Три пасма по всій довжині заплетені в косичку обв'язуємо край резинкою. Резинка не дає косичці розплестися і розпастися на окремі частинки. Косичка тримається заплетеною. Зараз ми покажемо ще одну зачіску, яка називається гулька. Спочатку потрібно взяти все волосся докупи і зробити хвостик. Потім починаємо крутити джгут навколо місця, де резинкою закріпили хвостик. Формуємо нашу гульку. Закручуємо все волосся до кінця і фіксуємо гульку широкою резинкою.
Все готово. Ми вам розповіли про догляд за своєю зовнішністю і показали, як доглядати за шкірою, як доглядати за нігтями, як наносити макіяж, як піклуватися про волосся і робити зачіски. Використовуйте ці знання для того, щоб виглядати і відчувати себе краще щодня. Дякуємо за вашу участь у нашому занятті з краси та догляду. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякую за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, які відбуваються за підтримки програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.